Вітаю всіх у себе. Дивимося про Крим. Там багато чудових подій, то дивимося, що там робиться зараз у Криму. Давайте спитаємо, що віщують росіяни про Крим? От що вони кажуть? Да? Там же ж така бавовна, повзлітало все в повітря. Що вони кажуть своїм людям, як вони взагалі це коментують, оці вибухи? Що росіяни кажуть про Крим? Керівники що кажуть? Все спокійно, все прочудово. Чекаємо пляжний сезон, чекаємо літню насолоду, напої. Розказують про те, що росіяни викупили на відпочинок усі готелі, номери розкуплені аж до осені, і ні на хвилинку нікого не турбують окопи на пляжах, безкінечні вибухи, затори на мосту. Ну, а та остання бавовна, що була, ті 40 тонн, що злетіли на повітря, 40 тонн там якогось палива, чи якоїсь горючки, я не знаю. Так то взагалі, можливо, це був взагалі феєрверк і взагалі все в штатному режимі. Оце так вони розповідають, ну, в ефірі, що у них там коїться, і що все буде як завжди. Сезон іде, і ні на йоту ніхто не відступає від того, що ось пляж, ось море, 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 всі щасливі, купаються, все добре. Це те, що вони, так як вони подають ситуацію у Криму. І те, що самі от росіяни кажуть, верещать там на всіх каналах. Як насправді справи обстоять там? Насправді, що робиться? Насправді. А насправді, дійсно, люди виїжджають з Криму. Ну, звичайно, у багатьох там є нерухомість, є вже якісь зачіпки, це ж час пройшов, але ж треба щось вирішувати. Шістка мечів – це вихід з неприємного становища. Це покинути небезпечне місце, уникнути проблеми. Цей аркан описує дистанціювання від того, що відбувається, дистанціювання від серйозних складнощів. Тобто, я вам так скажу, це ж не весь Крим тікає. Це тікає той, хто прийшов туди, ну, як щур, кого туди не запрошували. Це ті руські, чиє місце, ну, десь там, на Воркуті, там, в Уренгої, я не знаю, на Колимі. Шістка мечів – це можливість віднести ноги, звідки все стало якось заплутано. Отак. А п'ятірка мечів – це криза.
І по шістки тут, як би не старалися ну, керівники там, так, вмовити населення, там, ну, що в Багдаді все спокійно. Ну, не виходить. Не виходить. Тут наступила темна полоса в житті так званих нових кримчан. П'ятірка мечів – це що? Це тривога, страх, це крах якихось планів і тут ніякі запевняння в спокої, ніякі втішання тут, ну, не діють, розумієте? Тут, да, такі, що б там би вони не казали, як би вони не плювалися і не казали, та, що ви там мелите, який там контрнаступ, ну ні, ну неправда. Все ж таки їм там дуже тривожно, і частина по цій карті все ж таки дійсно покидають Крим. Що чекає на Крим в травні? Дивимося. О-ля-ля. Ось дивіться, що робиться. А? Ось дивіться, що робиться. Що чекає на Крим в травні? Ну, бавовна, ну шикарна бавовна, башта, так. Вибухи, руйнація. Ну, я так по цим картам так скажу, це самі справжні атаки дронів чи ракет, скупчення військових, там їхніх баз, там, де накопичення якихось горючих матеріалів, можливо, де знаходяться військові, там, де багато чогось воєнного. Бачите, все, одні мечі, одні мечі, і по ним летить бавовна. Це руйнівний удар по всій військовій структурі Криму. Ось що буде в травні. І то ті вибухи, які там сьогодні чи вчора пролунали, точно я не знаю, це таке, це квіточки. Ще там дуже багато партизанів українських, які точно скеровують удари наших ЗСУ. Оце паж мечів про це каже. Що тут? Десятка мечів? Ну, це карта такого тотального руйнування, це спустошення, це розпач, це марність будь-яких надій і провальні плани, фатальний збіг обставин без можливості повернути втрачене. Тобто, про що? Втрати нелогічні, несподівані. Вони ж там окопів нарили, так? Отих їжаків там понаставляли, також ж приготувалися, а все це буде марно. Наслідки болючі і трагічні. І тут знову йде тема про велику втрату людського ресурсу серед військових росіян. Так, це загибель людей йде. Від бавовни, тому що буде точно сплановане, скероване удари, от іменно там, де скупчення чогось військового. Давайте спитаємо, чи злетить в повітря в травні кримський отой Керченський міст? Чи злетить він в травні?
Ні. Тут обмежений рух. А знову ж таки, дивіться, Паж Пентаклів – це чогось мало. 25% від потрібного. Хоча, знову ж таки, ось карта мир – це є завершення, а вісімка мечів – це стагнація. Тому, що тут я скажу, це дуже обмежений рух. Дуже мало руху, обмежено. Щось, знаєте, тут може так, сама споруда буде стояти ще, але якось, знаєте, як пам'ятка чи що. Бо користуватися ним уже, ну, це буде обмеження, або якась дуже небезпечність така. От пам'ятаєте, як Антонівський той міст, так? Він був геть в дірках. Я сама навіть по ньому їздила, то можна було воду бачити крізь ті дірки, і по ньому ще там пересувалася якась техніка. Але потім якось раз, один удар і все, провал. Міст, він же не весь зруйнований, да? Якогось немає сегменту, якоїсь частини. Ну, тут то щось таке, так, він якби стоїть, але його якби і нема. Я не знаю, як це. Карта мир завершення, стагнація дуже трошки. Щось буде. По мосту що, обмеження буде. Рух буде дуже обмежений. Не знаю, в яку сторону, ще вам не скажу, але щось з мостом не буде. Не буде так, як зараз. От стоїть він собі там, да, кажуть, його там уже налаштували, наремонтували, всі їздять в оби боки. Ні, в травні цього вже не буде. Тоді питаємо, чи зайдуть Зсу в Крим в травні. Чи зайдуть наші Зсу в Крим в травні. Щось буде мінятися. Якась частина там може бути. Люди ось небагато, щось не поспішають. Але знаєте, тут ключова карта старший аркан Дурінь, яка каже про якусь непередбачуваність і щось нове, якесь рішення, якесь буде прийняте в саму останню хвилину, якийсь несподіваний поворот подій, і це зміни всі, і обставини поміняються. Ну, знаєте так, тут, можливо, і не потрібно буде нашим Зсу туди заходити, в той Крим, бо тут, знаєте так, проблеми будуть вирішуватися по мірі їх поступання. Ну, якщо окупанти вдруг захочуть якось зберегти своє життя і підуть, так, втічуть, то навіщо ж тоді руйнувати той Крим, ті будівлі, той шикарний ландшафт, і непокоїти тих нормальних українців і татар, які там живуть? Нащо такий стрес робити людям? Так? Поміняється ситуація, щось буде мінятися. От кажу ж, треба зробити розклад, що буде в Росії коїтися в травні, бо щось буде помінятися. Так, вибухи будуть в Криму шалені, міст буде непрацездатний, але я не бачу, щоб там таке було дуже сильне якесь кровопролиття, щось поміняється.
Ну а що, нам лишається тільки спостерігати і мріяти про те, щоб Крим звільнився без крові, без втрат, без руйнації, без того горя, на що то треба. Нам ще треба їхати відпочивати влітку в Крим. То будемо чекати, а я вам дякую за вашу увагу, коментарі. До побачення.